Всім привітання на каналі На хвилі Києва. Мене звати Оксана. І сьогодні рубрика у форматі «Як в'язала». Хочу показати, як закрити голкою ось так і зробити ось такий край виробу. Край виробу виходить достатньо таким еластичним і таким гарненьким. Давайте розпочнемо, як це зробити. У вас може бути вив'язаний будь-який край, без різниці, резинка 1 на 1, 2 на 2 або взагалі лицьова гладь, і ще якийсь там візерунок. Ви пров'язуєте, коли у вас не 1 на 1, а якийсь другий край, пров'язуєте просто один рядочок 1 на 1, а потім починаємо в'язати полупустотілу резинку. Два рядочки нам треба пров'язати пустотілої резинки і почнемо закриття. У мене в'язання по колу, але я розповім, як в'язати і поворотніми рядами. Так, перший ряд пустотілої резиночки ми починаємо, знімаємо першу лицьову, а ниточка за роботою, а виворотню пров'язуємо. Виворотню пров'язуємо. Першу лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо. При цьому ниточка у нас за роботою. І так пров'язуємо до кінця ряду. Ось так. Лицьову знімаємо, виворотню пров'язуємо. В'яжемо до маркеру. Так, пров'язали перший ряд. І якщо ви в'яжете поворотніми рядами, то ви другий ряд пров'язуєте таким же самим способом. Лицьову знімаєте, виворотню пров'язуєте. Коли ми в'яжемо по колу, то ми другий ряд пров'язуємо по колу, то ми другий ряд пров'язуємо наступним чином. Ми лицьову пров'язуємо, а виворотню знімаємо, нитка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворотню знімаємо, нитка перед роботою. І ось таким чином пров'язуємо до кінця ряду. Це другий ряд по колу.
В'яжемо. Так, і тепер саме закриття. Пров'язали 2 ці ряди і закриття. Закриття ми починаємо, відрізаємо ниточку таку достатньої довжини. Я завжди десь 3,5 довжини відрізаю. І з чого ми починаємо? Так, треба нам розпочати з виворотньої петлі. У нас перша лицьова, ми її пров'язуємо і розпочинаємо. Так, і починаємо закриття маніпуляції наші. Так, виворотню петлю заводимо голочку від себе, ось так, від себе, зліва направо, протягуємо, потім підхоплюємо ось цю задню стіночку лицьової петлі і передню стіночку наступної, задню стіночку попередньої і передню наступної лицьової петлі, щоб нічого у нас тут не перекрутилося. Так, підтягнули. І тепер на себе, в ту ж виворотню петлю, голочку на себе, справа наліво. Ось так. Підтягуємо. Зафіксували оці дві петелечки, вон там видно такий вузлик у нас вийшов. Так, і знімаємо. Знімаємо, не сильно затягуючи, щоб ми не загубили оцю задню стіночку лицьової петлі. Тепер знов від себе, зліва направо, я запам'ятовую отак від себе. Так, знову беремо ось цю стіночку, дужку, стіночку і ось цю передню. Знову ми протягуємо і справа наліво на себе вертаємо. Все, знімаємо і теж не затягуємо, щоб бачити ось цю петелечку. Так, знову від себе, зліва направо або від себе, да? Підхоплюємо задню стінку попередньої лицьової і передню стінку наступної лицьової.
Так, і на себе вертаємось. Я запам'ятала от від себе і на себе. Я оці зліва направо, справа наліво не дуже. Я путаюсь. А так, ось. Ось стіночка у нас залишилась, ми її не затягуємо, щоб ми її бачили. Що в мене ще й ниточка така ворсиста. Ось, і ще раз покажу, і далі вже самостійно. Так, від себе або зліва направо підхоплюємо задню стіночку попередньої і передню стіночку наступної лицьової петелечки. Протягуємо і знову виворотню петлю на себе вертаємось. Все, зафіксували, знімаємо дві петельки. Так, знову від себе, лицьова дужка, лицьова дужка, на себе. Тобто декілька таких ви собі зробіть, ну, декілька таких рухів, да? І ось цю петелечку ми бачимо, її не затягуємо, щоб бачити. І дуже легко закривається, і дуже красивий край, гарний. Так, і на себе вертаємось. Все, і знімаємо петельки. Все, я дойду до кінця і далі покажу, як заховати ниточку. Так, від себе підхоплюємо дві дужки і на себе.
Або зліва направо підхоплюємо дві дужки. І справа наліво. Знімаємо. Виворотня від себе, дві дужки. Тут у мене вже закінчилось. Лицьових петель підхоплюємо і вертаємось на себе. Зафіксували петлі і знімаємо. Все, ми закрили. І тепер ховаємо нашу ниточку, або ось в цю пустотілу резиночку можна сховати, до речі. Якщо така тоненька, можна і сюди, а я, як завжди, ховаю ось цю косичку. Ну, все. Ми завершили наше закриття. Ось таке красиве, еластичне, достатньо еластичне, воно з таким, начебто руликом таким знизу, тому що ми ж зробили ось цю пустотілу резиночку, і вона дуже такий симпатичний край дає. Так, якщо вам сподобалось відео, то я чекаю вподобайок, звичайно. Також це відео буде зберігатися в телеграм-каналі візерунки_UA. Заходьте туди, там багато вже всяких лайфхаків і корисностей по в'язанню, вишивці, ну, все, що завгодно з рукоділля. Подивіться, підпишіться на телеграм-канал візерунки_UA. Це така чат-бібліотека. Якщо ви ще не знаєте, то я вам хочу розповісти. Туди ми скидаємо українські майстрині українськомовного YouTube, скидають туди свої майстер-класи, і вони зберігаються для нашого і вашого використання. Дуже це зручно, тому проходьте, дивіться, шукайте, підтримуйте своє, дивіться своє. І я вам бажаю легких петелек, всього самого найкращого, до побачення і до нових зустрічей у нових в'язальних відео. Бувайте, друзі!